Крім того, що ви щось заробляєте, треба щось відкладати. А дуже багато людей кажуть про те, що в мене все під ноль виходить, від зарплати до зарплати, немає чого відкладати. А, і це, в принципі, зрозуміло, так може бути. Але все одно, навіть якщо ви там один-два відсотки від власного доходу там, десь відкласте, там, просто на якийсь інвестиційний рахунок або просто на saving account в вашому банку, це дасть якийсь невеличкий фундамент вашого зростання вашого wealth, або саме вашого багатства. Тому всім раджу. Прийшло на, на рахунок там дві тисячі доларів зарплатні, bi-weekly, наприклад. двісті доларів пішли на інвестиції, пішли на saving account, пішли кудись, де ви їх не достанете, ті гроші легко, щоб їх відразу потратити. Тому що без цього ви ніколи не станете заможним. Ну, я, це дуже банально, але це факт. І для себе вам треба вирішити, яку суму ви будете відкладати щомісяця. Або там, який відсоток від вашого доходу ви будете відкладати. Я би радив не менше десяти, краще двадцяти. Зараз, <laughs> через десять років, <laughs> коли мені сорок сім, я вже задумуюсь про пенсію, я вже починаю робити менш ризикові інвестиції, я вже думаю, що пора мені якось думати, на що я буду жити на цій пенсії. Хоча мені ще до пенсії формально ще двадцять років працювати. Тому навіть якщо ви молода людина, все одно задумуйтесь про пенсію. Тим більше, якщо ви молода людина, там приїхали сюди в свої двадцять років, відразу відкривайте інвестиційні рахунки. Чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше у вас буде грошей потім, потім під пенсію. Ну це, це просто, ну, факт, який проти математики не попреш. Тому користуйтеся цими порадами. Я сподіваюся, що ви зможете стати заможними в Канаді і будете від цього щасливими.